з вами будемо сьогодні говорити про внесок Ольги Куцевол у розвиток методики викладання зарубіжної літератури. Ви всі прекрасно знаєте, що цьогоріч виповнилося 30 років запровадження в школи України унікального і конче необхідного сучасним українцям, я переконана, що цей предмет конче необхідний нам, зарубіжна література. Дякуючи всім, хто заклав міцний науковий підмурівок нової шкільної дисципліни, ми розуміємо, що важливо осмислити внесок конкретних особистостей у нову методичну науку, бо разом з новим предметом народилась і нова методична наука. Активною учасницею процесу становлення, прошу вибачення, ага, щось у мене загальмувала трошки презентація. Буває таке. Хотіла перемикнути кадр, зараз секундочку зупиню і перезавантажу. Всілякі бувають зараз, на жаль, моменти. Так. Отже, є. Є кадр, так? Дякую. Вибачте, бачите, бувають такі технічні нюанси. Отже, ми знаємо, що активною учасницею процесу становлення і розвитку методики викладання зарубіжної літератури є Ольга Миколаївна Куцевол, докторка педагогічних наук, професорка, представниця науково-методичної школи Лесі Мірошниченко. Завдання учителя-словесника третього тисячоліття Ольга Миколаївна визначала як організувати діалогічну взаємодію учнів з художнім твором, забезпечити роботу своєрідного каналу для інтелектуального, естетичного, морального й емоційного зв'язку молодої української генерації з письменниками минулого та їхньою спадщиною. Ми знаємо з вами, що Ольга Куцевол є авторкою цілої палітри новітніх методичних ідей, які втілено в її численних публікаціях із обох методик викладання – української та зарубіжної літератур. Серед широкого кола наукових інтересів дослідниці виділимо такі, які ви зараз бачите на слайді. Саме ці проблеми, які є, на мій погляд, найбільш актуальними саме з погляду методики викладання зарубіжної літератури. Отже, ми звертаємо увагу з вами на те, що інтерес до нового навчального предмета як могутнього чинника розвитку особистості школяра Ольга Куцевол виявила ще в 90-х роках ХХ століття.
І ми говоримо про те, що це якраз світанок запровадження нового шкільного курсу. Свідчення тому, що саме в цей час виявився інтерес, є її статті, які побачили світ у фахових часописах, зокрема присвячені вивченню сонетів Шекспіра, пам'ятаємо статтю, вивченню творів Рабле і інтегрованому уроку за творчістю Лукаша. На повну силу науковий потенціал Ольги Куцевол як дослідниці методики викладання зарубіжної літератури розкрився на початку 2000-х років, коли на допомогу вчителю Ольга Куцевол запропонувала низку посібників, які зараз ви бачите на слайді. Це такі ґрунтовні видання, нам усім вони відомі, розгорнуте планування уроків 9 клас, це посібник «Хрестоматія» в співавторстві з Оленою Ісаєю «Зарубіжна література», це посібник «Світ Шекспіра», а також посібник у співавторстві з Ольгою Ніколенко «Сучасний урок зарубіжної літератури». Згодом у 2012 році побачила світ книга «Будівничі перекладацьких мостів», яка стала справжньою подією в царині літературної освіти. Отже, що характерно для науково-методичних і навчальних праць Ольги Куцевол? По-перше, всі вони вирізняються високим рівнем науково-методичної креативності, свіжістю погляду на найнагальніші проблеми викладання літератури в школі і підготовки вчителя-словесника. Відразу зазначимо, що докторська монографія Ольги Миколаївни, захищена з методики викладання української літератури, є надзвичайно цінною з погляду викладання літератури зарубіжної. По-друге, творча спадщина дослідниці яскраво висвітлює її громадянську позицію як науковиці, що пропагує українознавчий підхід до викладання зарубіжної літератури. Як знавець українського і зарубіжного письменств, Ольга Куцевол у своїх працях наскрізною лінією проводить ідею увиразнення українсько-зарубіжних літературних зв'язків і ширше взаємодії української культури з культурами інших народів. Так, готуючи посібники, які ви зараз бачите, і розробляючи методичні рекомендації до уроків, дослідниця насичує їх широким і глибоким українознавчим контекстом. Це і вірші українських поетів про зарубіжних письменників, про образи зарубіжної літератури, і висловлювання представників вітчизняної літературно-критичної думки.
і звернення до найкращих зразків різного рідного мистецтва, і інформація про українськомовний переклад, і можна ще багато що продовжувати. Усе це, до речі, сприяло реалізації ще одного популяризованого науковицею підходу до викладання предмета – культурологічного. Зокрема, у своїх методичних рекомендаціях Ольга Миколаївна завжди надає велике значення культурологічному коментарю. Ще одна яскрава особливість студії Ольги Куцевол – компаративний погляд на навчальний матеріал. Її розробки насичені яскравими паралелями з українською літературою. У них часто зустрічаємо прийом порівняння різнонаціональних літературних явищ, у тому числі оригіналу і перекладу, а також творів красного письменства та інших видів мистецтва. Тут зазначу, що дослідниця ефективно розвинула запропоновану Лесею Мірошниченко методику компаративного аналізу художніх творів. Не випадково в посібнику «Сучасний урок зарубіжної літератури», написаному у співавторстві з Ольгою Ніколенко, чільне місце займають урок компаративного аналізу та урок культурологічного аналізу. І ми з вами добре знаємо, що крім них авторки ще описують такі типи уроків, як урок творчого читання, інтегрований урок, урок дослідження, урок-семінар, урок-диспут, урок-гра. Особливе місце в науковій і викладацькій концепції Ольги Куцевол займає проблема використання елементів перекладознавства в шкільній і вишівській практиці, яка пронизує чимало її праць. Це і статті, це і посібники, це і монографії, а найяскравіше реалізована, як на мене, саме ця проблема у відомій дуже праці Ольги Куцевол «Будівничі перекладацьких мостів». Розвиваючи ідеї Лесі Мірошниченко про необхідність збагачення теоретико-літературного запасу учнів перекладознавчою термінологією, Ольга Куцевол подає ґрунтовні методичні рекомендації щодо формування уявлення учнів про художній переклад. Так, цінною, на наш погляд, є її думка, висловлена ще в одній з її статей, про доцільність уведення в шкільну практику поняття художня домінанта як необхідного для розуміння старшокласниками особливостей перекладацької праці.
Цю думку Ольги Миколаївни я спробувала розвинути у своїй докторській монографії і дуже вдячна їй за таку гарну ідею. У посібнику будівничі перекладацьких мостів представлено різнопланові матеріали, які репрезентують основні галузі перекладознавства, і теорію перекладу, і історію перекладу, і критику перекладу. Також ми звертаємо з вами увагу на те, аналізуючи цей посібник, що відомості про життя і творчість перекладачів подано у формі уроків різних типів. Це і проблемна лекція, це і інтерв'ю, це і заочна екскурсія, і літературна подорож, і семінар, і презентація, і можна продовжувати. А безумовно, перевагою посібника є те, що в ньому запропоноване широке коло цікавих прийомів роботи вчителя і видів навчальної діяльності учнів. І зараз на слайді ви бачите назву лише деяких з них. А знову ж таки можна поставити три крапки і продовжити. Зокрема, дуже цікавою є і гра драматизація, запропонована Ольгою Миколаївною. Дуже цікаві рекомендації вона подає з компаративного аналізу оригіналів, перекладів тощо. Зазначу, що посібник має високу виховну цінність, оскільки спрямований на формування уявлення широкого кола читачів, а насамперед це учнів і студентів, про українську перекладацьку школу, про здобутки її визначних представників і Рильського, і Зерова, і Юрія Клена, і Бориса Тена, і Кочура, і Лукаша, і Паламарчука. Його використання в практиці викладання зарубіжної літератури може сприяти ефективному вивченню перекладного письменства як потужного джерела збагачення української культури, як впливового чинника формування особистості з планетарним мисленням і при цьому національно свідомої особистості. Також зазначу, що інтерес для вчителів зарубіжної літератури і методистів представляє також посібник, підготовлений Ольгою Миколаївною Куцевол у співавторстві з Петрович і Петрович і присвячений організації позакласної роботи з обдарованими дітьми. Це на матеріалі творів української та зарубіжної літератури. А зараз не випадково на слайді ви бачите світлини з різних подій, бо хочу відзначити, що розвитку методики викладання зарубіжної літератури сприяла робота Ольги Куцевол у спеціалізованих вчених радах із захисту дисертації. Ольга Миколаївна опанувала багато дисертацій саме з теорії методики зарубіжної літератури. Також її робота членом редколегії науково-методичного журналу «Зарубіжна література» в навчальних закладах України, співголовою організаційного комітету Всеукраїнського фестивалю педагогічних ідей «Мій особистісно орієнтований урок». Отже, Науково-методичні та навчальні праці Ольги Куцевол дали могутній поштовх розвитку інноваційних підходів, які є визначальними для сучасної теорії та практики викладання зарубіжної літератури в середній і вищій школі, а саме для україноцентричного підходу, компаративного, культурологічного і перекладознавчого. Безумовно, актуальною є запропонована Ольгою Куцевол методика проведення уроків різних типів. Зокрема, великою популярністю, ми з вами це, як зарубіжники, добре знаємо, користуються такі специфічно важливі для викладання саме зарубіжної літератури уроки, як компаративного і культурологічного аналізу. У посібниках, монографії та статтях дослідниці накреслено чимало перспективних напрямків методичної науки. Зараз я лише тезово позначила, на мій погляд, основні з них. Водночас не можу не відзначити, що її праці часто ставали відповіддю дійсно на найнагальніші проблеми шкільної практики, забезпечували найгостріші потреби педагогів, наприклад, розгорнуте планування за нововведеною програмою. Публікації Ольги Куцевол відіграли значну роль у зростанні як вчительства, так і методистів, так і науковців, і викладачів вишів. І її творчий доробок є яскравим підтвердженням обраного нею життєвого гасла «Семпер Тіро» – вічний учень. Адже прагнення до вічного учнівства і допомоги тим, хто хоче світла знань, це визначальна риса Ольги Миколаївни як науковця. Це те, що спонукало її до високої науково-методичної творчості. І я з величезною радістю сьогодні так стисло, тезово представляла внесок Ольги Миколаївни в методику викладання зарубіжної літератури. І з величезною радістю хочу сказати, що я щаслива, що і я відчуваю себе її вічною ученицею. А нам усім бажаю переможного миру. І ми продовжуємо.